Шість смуг для транспорту і окремий коридор для перетину кордону пішоходами. На Буковині відкрили реконструйований ка пе пе «Дяківці — Раковець». Тепер потрапити до Румунії буде ще простіше, зауважують посадовці. Пропускна спроможність нового об'єкту інфраструктури – шістсот автівок та понад півтори тисячі пішоходів на добу. Знімальна група чернівецького репортера побувала на відкритті. Про довготривале будівництво ка пе пе і першопрохідців Олена Крячко розкаже.
Третій з часів незалежності у селі Дяківці відкрили черговий пункт пропуску з Румунією. Від сьогодні він розпочав свою роботу. Пункт пропуску Дяківці-Раковець вже перетнули перші подорожувальники. Хтось пішки, інші на автомобілях. Це мешканці села Дяківці, які зізнаються, для них відкриття цього ка пе пе дуже важливе, бо у сусідньому румунському селі живуть родичі. Тепер відвідати їх можна значно швидше, не потрібно об'їжджати додаткову сотню кілометрів.
Будь ласка, щасливої дороги.
Дякуємо, дякую.
Не забудьте митницю пройти.
Та от вантажні автомобілі через цей ка пе пе обіцяють запустити незабаром, десь за місяць-півтора. Щоправда, на першому етапі, наголошують посадовці, мова йде лише про порожні фури.
Український митний перетин кордону Дяківці абсолютно готовий для пропуску вантажних автомобілів. Для нас все збудовано, все налаштовано відповідно до міжнародних стандартів. Залишається тільки зараз робота за румунською стороною.
Робочі місця для прикордонників та митників тут теж облаштовані. Є уся необхідна техніка та спеціальне обладнання. Реконструкцію цього пункту пропуску провели за державні кошти. Чиновники звітують, витратили сто п'ятнадцять мільйонів гривень.
Я в черговий раз хочу подякувати нашим румунським колегам за підтримку надання статусу кандидатства Україні і Молдові на вступ до Європейського Союзу. І висловити надію, що ми будемо не тільки відкривати нові і нові пункти пропуску на україно-румунському кордоні, а в достатньо швидкій перспективі відмовимося від цієї потреби, оскільки будемо всі складовою Європейського Союзу.
Відкриття чергового пункту пропуску в умовах російської агресії, зазначив, це не лише можливості розвитку для Буковини, а ще один доказ підтримки Румунії та інших країн Є С. Очікується, що відкриття ка пе пе «Дяківці» розвантажить Порубне, в черзі до якого знову збираються сотні вантажівок. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.